Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у тему, яка, ну, на жаль, може трапитися з кожним водієм – Д Т П. Знаєте, перша реакція – це ж часто розгубленість. Правда, стрес, що робити, куди дзвонити.
Так, паніка тут точно не помічник. Але, на щастя, є механізми, які створені, щоб цей процес, ну, хоч трохи впорядкувати.
І про що саме ми говоримо?
Сьогодні поговоримо про дві такі речі. Це Європротокол, про який, мабуть, чули всі, але не всі знають, як правильно ним користуватись. І ще про відносно нову послугу – це допомога так званого Єврокомісара.
Ага.
Розберемось, як воно працює, звідки взялося, ну і головне, яка з цього користь водієві. Бо ж правильне оформлення – це, знаєте, запорука того, що страхова потім виплатить швидко і без проблем.
Фахівцям може зберегти час і нерви. Давайте починати. Що ж воно таке, цей Європротокол?
Ну, Європротокол – це, власне, такий спеціальний бланк. Стандартизований, його головна фішка, його перевага – це можливість оформити Д Т П самим водіям.
Без виклику поліції.
Прямо на місці.
Так, прямо на місці. Звісно, є певні умови, які треба виконати, закон їх чітко визначає. Але важливо розуміти, це не просто якийсь папірець, це офіційний документ. Він має юридичну силу, і страхові компанії його приймають як підставу для виплати. Тобто, якщо там, не знаю, бампери трохи подряпали, ніхто не постраждав і всі згодні, хто винен, можна поліцію не чекати.
Абсолютно. Саме для таких, скажімо так, побутових випадків він і створювався. Головна мета – спростити все і пришвидшити.
Щоб не стояти годинами.
Еге ж, і щоб поліцію розвантажити від таких дрібниць, і щоб заторів менше було, ну і, звісно, щоб водіям було трохи менше стресу. Бо якщо все зроблено правильно, то це вже, вважай, півшляху до відшкодування.
Звучить розумно. А давно така практика існує? Це щось нове?
Та ні, ідея досить стара, все почалося ще, уявіть собі, в сімдесятих роках, у Західній Європі.
Ого, ще в сімдесятих?
Так. Першими були, здається, Франція та Італія. У них десь у сімдесят другому році з'явився такий спільний бланк, він називався якось типу «Дружнє повідомлення про аварію».
Цікаво. А чому саме тоді? Що їх спонукало?
Ну, причини були суто прагматичні, як ви кажете. По-перше, звісно, розвантажити поліцію, бо це ж скільки часу йшло на оформлення кожної подряпини.
Угу.
По-друге, це прискорювало виплати від страхових, бо коли все стандартизовано, їм легше і швидше обробляти такі кейси. Ну і третє, що для Європи важливо уніфікація, щоб водій, перетинаючи кордон, розумів, що процедура Євро плюс однакова. Потім це вже стало стандартом майже всюди в Є С.
Логічно, а до нас коли ця практика дійшла? Коли в Україні він запрацював?
В Україні офіційно ця можливість з'явилась восени дві тисячі одинадцятого року, точніше дев'ятнадцятого вересня. Тоді внесли зміни до закону про автоцивілку.
Ага, майже тринадцять років тому.
Так, а потім, щоб іти в ногу з часом, з першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року запустили ще й електронну версію Європротоколу.
Електронно, тобто можна просто в телефоні все заповнити. Це ж набагато зручніше, особливо якщо дощ чи папірця немає.
Саме так, є спеціальна онлайн-система ем те ес бе у. Заходиш – заповнюєш. І, що важливо, електронний протокол має точно таку ж юридичну силу, як і паперовий. Абсолютно ніякої різниці для страхової.
Оце справді зручно. Але от цікаво, як цей стандартний бланк, паперовий чи електронний, допомагає страховим так швидко все обробляти. В чому там фокус?
Фокус у стандартизації. Дивіться, коли його розробляли, проаналізували величезну кількість Д Т П і виявили, що більшість оцих дрібних аварій без потерпілих трапляються за досить схожими сценаріями.
Тобто ситуації повторюються?
Дуже часто. І на основі цього аналізу розробили двадцять чотири стандартні схеми Д Т П. Кажуть, що ці двадцять чотири схеми покривають чи не дев'яносто відсотків всіх таких незначних пригод.
Ого, двадцять чотири схеми! І як це працює? Водії мають знайти свою ситуацію серед цих варіантів?
Так, у бланку є спеціальні клітинки, де водії відмічають обставини. Рухався прямо, повертав, паркувався, рушав з місця і так далі. Там є різні варіанти маневрів.
Ага.
І от ці позначки, по суті, як код. Страхова дивиться на ці відмітки і відразу розуміє, яка з двадцяти чотирьох стандартних схем відповідає цій конкретній Д Т П.
А якщо ситуація якась, е, ну, зовсім нестандартна, не підпадає під ці схеми?
Це теж передбачило. Якщо жодна схема не підходить, то водії просто самі малюють схему Д Т П. Прямо на бланку є місце для цього. Треба зобразити, як стояли машини, напрямок руху, знаки, розмітку.
А в електронній версії?
Там аналогічно. Система на основі обраних параметрів сама генерує схему, але завжди є можливість її доповнити, щось уточнити або навіть додати свій малюнок чи коментар. От саме ця уніфікація і дозволяє страховим обробляти такі випадки набагато швидше, ніж коли треба розбиратися в матеріалах поліції.
Зрозуміло. Добре, припустимо, водії все заповнили. Чи то папір, чи електроніка. Що далі? Які перші кроки після оформлення?
Якщо це був паперовий бланк, то тут є дуже важливий момент. Кожен водій, і винуватець, і потерпілий, має повідомити свою страхову компанію, там, де в нього поліс автоцивілки.
Коли саме?
Невідкладно, але не пізніше трьох робочих днів з моменту Д Т П.
Оце важливо, три робочі дні. Якщо пропустити цей термін, це може бути підставою для відмови у виплаті.
Три дні, запам'ятали. А якщо електронний протокол оформлювали?
А отут все набагато простіше. Як тільки протокол заповнений і підписаний обома сторонами, там через ес ем ес-коди або е-підписи, система автоматично розсилає повідомлення і страховим компаніям обох учасників, і в базу ем те ес бе у.
Тобто тут уже не пропустиш термін?
Практично неможливо. Це ще одна велика перевага цифрового формату.
Так, це зручно. Тепер про найцікавіше для потерпілого – отримання грошей. Як це відбувається?
Потерпілий водій пише заяву про страхове відшкодування, а от куди нести цю заяву? Тут є нюанс. Залежить від того, чи працює так зване пряме врегулювання збитків між страховими обох водіїв.
Пряме врегулювання – це як?
Це коли ви, як потерпілий, звертаєтесь не до страхової винуватця, а до своєї власної страхової компанії. Якщо обидві компанії є учасниками цієї системи, а таких зараз більшість, то ви йдете до своєї, це набагато зручніше.
А якщо ні?
А якщо ні, наприклад, у винуватця страхова, яка не підписала цю угоду, тоді доводиться звертатися напряму до страхової винуватця. Але тут є важливий момент на майбутнє. Очікується, що з дві тисячі двадцять п'ятого року пряме врегулювання стане обов'язковим для всіх, тобто потерпілий завжди зможе йти до своєї страхової. Це має ще спростити життя, але поки що для договорів дві тисячі двадцять четвертого року діє стара система, треба перевіряти, чи обидві страхові в системі прямого врегулювання.
Це добре уточнення. А які документи потрібні разом із заявою?
Ну, сама заява, звісно, копія Європротоколу, якщо він паперовий, або його номер і дата, якщо електронний, документи на машину, водійське посвідчення, іноді код питають, і дуже-дуже бажано фотографії з місця Д Т П.
Ага, щоб було видно пошкодження.
Так, пошкодження, розташування машин одразу після зіткнення – це може бути важливим доказом.
Протягом десяти робочих днів з моменту отримання повідомлення про Д Т П, саме повідомлення, не заяви, страхова зобов'язана організувати огляд вашого пошкодженого авто. Тобто прислати експерта чи запросити кудись.
Так. А після огляду і оцінки вони мають запропонувати вам на вибір щонайменше три ес те о, де можна зробити якісний ремонт.
А як визначається сума виплати? Чи є ризик, що якщо оформили європротоколом, то заплатять менше?
Ні, в принципі, не має бути. Якщо все оформлено правильно, Європротокол не зменшує право на відшкодування. Сума визначається або за згодою сторін, наприклад, ви приносите рахунок з ес те о, страхова його погоджує. Або, якщо згоди немає, то на основі висновку незалежного експерта.
А ліміти?
Ліміти є. За договорами, що укладатимуться у дві тисячі двадцять п'ятому році, ліміт по майну буде збільшено до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на одного потерпілого. Це важливо пам'ятати. Тобто, головне все зробити правильно. Заповнити протокол, вчасно повідомити, надати фото, і тоді шанси на нормальне відшкодування такі ж, як і з поліцією. Саме так. А часом навіть швидше можна отримати гроші, бо вся процедура займає менше часу. Але, звісно, уважність тут ключова. Бо якась дрібна помилка в протоколі, неправильно вказав напрямок руху чи нечітко описав пошкодження, може дати страховій привід затягнути процес.
От, і тут ми підходимо до другої частини нашої розмови – Єврокомісар. Звучить так солідно. Хто це такий? І чим він може допомогти якраз от з цими можливими помилками?
Єврокомісар – це, по суті, фахівець, можна сказати, аварійний комісар, який спеціалізується саме на допомозі водіям при оформленні Д Т П за Європротоколом. Його робота – приїхати на місце і допомогти все зробити правильно.
Тобто не просто бланк заповнити.
Не просто, а зробити це грамотно, з урахуванням всіх юридичних нюансів, об'єктивно оцінити ситуацію. Бо ж водії часто в стресі, знаєте, розгублені, руки трусяться. А комісар – це людина зі сторони, яка допомагає розібратися.
Це не людина зі страхової.
І не поліцейський, це хтось незалежний.
Саме так. Це незалежний фахівець або представник спеціалізованої служби. Як і до матеріалах згадували служба Єврокомісар Рівне. Тобто існують такі сервіси.
І його можна викликати на місце Д Т П, як, скажімо, швидку чи евакуатор.
Ну, приблизно так. Це як така собі швидка допомога для документів. Він приїжджає, дивиться, що сталося, допомагає водіям коректно заповнити протокол паперовий чи електронний. Так, ще щось робить. Допомагає правильно зафіксувати пошкодження, часто сам фотографує, консультує, що робити далі, куди звертатись, які документи готувати, як зі страховою спілкуватись. Це особливо цінно, коли водії в шоці або коли починається суперечка, хто правий, хто винен. Ага, тобто він може допомогти, якщо водії сперечаються.
Так, він виступає як неупереджена сторона, допомагає об'єктивно зафіксувати факти, свідчення обох, скласти точну схему. Це може запобігти подальшим розбіркам. Уявіть, хтось на емоціях неправильно намалював схему, це ж може все перевернути.
Так, це серйозно. Тобто він і конфлікт допомагає згладити, і дані коректно зібрати.
Власне. І ще це дуже корисно для новачків, хто вперше потрапив в аварію і просто не знає, за що хапатися. Комісар все пояснить по кроках. Ну і, звісно, це актуально вночі чи десь за містом, де поліцію можна чекати довго. Якщо обставини дозволяють оформити європротокол, то виклик комісара може сильно пришвидшити справу.
Зрозуміло.
Давайте тоді підсумуємо. Які от конкретні переваги, якщо викликати єврокомісара, а не заповнювати самому чи чекати поліцію?
Ну, я б виділив три основні моменти. По-перше, це швидкість. Оформлення зазвичай проходить набагато швидше, ніж чекати патрульних. Менше часу на дорозі, швидше роз'їхались.
Логічно.
По-друге, це захист інтересів. Фахівець знає всі ці нюанси, підводні камені, він допоможе уникнути помилок у протоколі, через які страхова потім може затягнути виплату або взагалі відмовити. Кажуть, що якщо комісар оформлював, то страхова навіть швидше платить.
Оце вже цікаво. А третє?
А третє, це, можливо, найважливіше, в моменті економія нервів.
Отак. Стрес при Д Т П – це жах.
Саме так. А тут є можливість передати відповідальність за ці папери професіоналу. Це дозволяє водію хоч трохи видихнути, заспокоїтись, переконатись, що всі цілі, позвонити рідним, а не намагатись розібратися в тих пунктах тремтячими руками. Цей психологічний комфорт, він дорогого коштує.
Звучить справді як дуже корисна опція. А кому вона особливо може знадобитися? Є якісь категорії водіїв?
Ну, в принципі, це корисно всім, але особливо, мабуть, професійним водіям, таксистам, кур'єрам, тим, хто на комерційному транспорті. Для них час – це гроші і правильне оформлення критично важливе.
Так.
Зоване вирішення проблеми.
Отже, якщо підсумувати все, що ми сьогодні обговорили. Європротокол – це дійсно працюючий інструмент, дозволяє швидко і без поліції оформити дрібну Д Т П. А електронна версія робить це ще зручніше.
Точно. А Єврокомісар – це такий собі рятівний круг, кваліфікована допомога прямо на місці, яка може бути безцінною, коли ти в стресі або коли є спірні моменти, чи просто бракує досвіду. Його допомога – це захист від помилок і, як результат, більша впевненість в отриманні відшкодування. Можливо, навіть швидше.
І знаєте, от на завершення така думка. Уявімо, що кожен водій не просто чув про Європротокол, а точно знає, як ним користуватися, і має в телефоні номер служби єврокомісарів. Чи могло це не тільки зменшити стрес для конкретної людини після Д Т П, а й загалом вплинути на культуру поведінки на дорозі в таких ситуаціях, зробити її, ну, більш цивілізованою, менш конфліктною?
Це дуже правильне питання. Інформованість – це ж ключ. Знання своїх прав, знання опцій – це дає спокій і можливість діяти адекватно, а не на емоціях. Тому так, інформацію про Європротокол, про допомогу комісарів, її варто мати при собі.
Може навіть поділитися з друзями-водіями.
А чому би ні? Знання, як діяти – це вже певна впевненість. А впевненість у такій ситуації – це дуже важливо. Тому так, зберегти цю інформацію, можливо, записати номер телефону місцевої служби єврокомісарів – це точно не завадить. Дуже дякуємо вам за такий детальний розбір. Сподіваюся, ця інформація стане у пригоді, хоча, звісно, бажаю всім якомога рідше потрапляти в ситуації, де вона потрібна.
А наступного разу ми заглибимось у не менш актуальну і часом болючу тему «Продав авто по техпаспорту. Можливі наслідки для власника». Буде цікаво. Залишайтеся з нами.